Так, далі це. Ой, чому такі огромезні? Всім привіт-привіт! Сьогодні у нас розпаковка з Temu. Я цю посилку років мільярд <laughs> чекала, тому що вона мала приїхати ще минулого тижня. Чомусь не приїхала. Коротше, пофіг, розпаковуємо. Я дуже рада. Тут дуже класні штучки. Хвилиночку, я поставлю світло. Ой, що так засвічує? Чекайте. О. Нормально? Нормально. Все, добре. Розпаковка. <coughs> Все. Я дістаю свій ножик. До речі, я собі зробила вчора манікюрчик, хто не бачив, я в своєму телеграм-каналі викладала. Я не знаю, як вам показати просто. Такий френч. Добре, я буду відкривати, напевно, просто ножицями, бо я не можу знайти свій канцелярський ножик. Нічого, обійдемося. А, так я можу так просто. Є. Все відірву. Все, я вже знаю, що це. Коротше, я собі замовила таку штуку. Зараз все побачите. Так, тут же воно заклеєне, тому буду розрізати. Воно погнулось. Воно криве. Це метал, а воно погнулось. Блін, я насправді... Я чомусь так і знала, що воно погнеться. Коротше, це така табличка. Girls Only. Я собі її на двері причіплю. І, ну, вона металева. От, метал. Але вона погнана, дивіться. Отут. І отут чуть-чуть, але тут теж. Ну, загалом вона прикольна, але мені просто шкода, що вона погнулась. Але я думаю, що я можу її вирівняти. Типу, знаєте, так просто. О, все, <laughs> я її вирівняла. Нормально.
Тут ще такі дирочки, отут, бачите, такі. Спеціально для того, щоб можна було туди якусь мотузку, знаєте, вставити і так на щось повішати. Але я планую просто приклеїти на двосторонній скотч або на щось. Стараюся трошечки вирівняти, бо воно реально криве дуже. Ну, як дуже, типу, нормально. Класна штучка. Лайк. Так, далі. Все, я згадала, що це. Коротше, це от такий годинник. Він буде так от стояти. Він рожевим кольором буде світитись. От так, рожевим. Розпаковуємо. Боже, я така рада, бо ця посилка дуже класна. Я прям на неї довго чекала, прям очікувала, можна так сказати. Ой. Так. Тут зразу батарейка. Це класно. Бо тому що, ну, дуже рідко, коли попадаються батарейки в якихось таких штуках. Ой, він такий маленький. На фотографіях він був більший, він десь був, типу, такий. Клас. Класний годинник. Я собі його поставлю в кімнаті і буду бачити завжди. Я не знаю, я думала або білий брати, або рожевий, але чомусь взяла рожевий. Тепер я думаю, чого я його взяла, краще б я взяла білий. А де тут ця штучка? Добре, тут я бачу, що тут батарейка. Але стоп, а наша? А наша батарейка, якщо тут є оце? Непонятно. Коротше, я поки навіть, ну, я не буду зараз це все розбиратись, де тут що, бо тому що це ще більше затягнеться відео, але поки я взагалі не бачу, куди вставляти оцю фігню. Добре, поки я це відкладаю, дивимося далі, бо я щось не можу розібратися. Боже, <laughs> йой, виглядає як якісь серветки. Але це класна штука, насправді. Я дуже на них чекала, бо тому що я просто не можу одягати одяг без, ну, одягати якісь речі обтяжуючі. Коротше, тут 80 штук. Це спеціально багато замовила, щоб було прям на рік, на два вперед. Отакі штучки. Це такі спеціальні наліпки. Зараз я вам покажу, що це. Це отакі наклейки. Спеціальні. Коли ви одягаєте якийсь такий обтягуючий одяг, типу такий, знаєте, і вас отут під руками обтягує все. Наприклад, я сильно потію. І я просто не можу так одягати без таких штук. Ви берете цю штучку. Я не хочу зараз просто цей, але тут захисна така не плівка, а така папірчик. Ви його чик, здираєте. І отак, оцею штучкою, типу, ви вертаєте футболку. Тут ви приклеюєте це сюди.
І все, ви не потієте. Воно всмоктує весь піт, бо воно типу таке, як серветка. Коротше, класна штука. Вже третій раз замовляю. Просто не можу без них вперед. Все. Просто, я не знаю, на рік, на 100 років вперед. Тут просто купа їх в одній упаковці. Просто гори. Дальше. Ви впали. Боже, у мене ще світло вирубилось, чекайте. Я вас маю назад. Ой, чекайте, я вас маю назад поставлю. Все, я дуже надіюсь, що вам мене буде видно. Так, все окей. Тут і світло вирубилось, і ви вирубились. Все, добре. Але в мене просто зараз купа всяких коробок. Я це коли на підлогу. А що переберу? Щось не поняла. Ну, мені навіть на ніготь не влізають. Коротше, це такі наклейки на нігті, такі поцілуйчики. Але подивіться, наприклад, яка ця велика, а в мене ніготь який маленький. Воно мені просто не влізає, от просто всі мої нігті. Це єдине на великий, може, палець, але воно і так буде дуже велике. Але так воно прикольне, миленьке. Може навіть на френч приклеїти, отут десь, наприклад, на... Як називається? Ребята, як цей палець називається? Оцей. Перед мізинцем. Я люблю наклейки для нігтів, у мене їх багато. Ні, гарні, але вони просто, більшість з них великі, занадто великі, я б сказала. Вот, добре. Нормально. О! Так, далі це отакі камінці. У мене такі були і є. Зараз я вам покажу. Я їх просто висипала в таку коробочку, набагато зручнішу. От, вони в мене просто вже закінчуються. Я ці штучки використовувала для накладного пірсинга брови. Я, може, зараз вставлю фотку, може, не вставлю. Як я виглядаю з таким пірсингом? У мене є клей для вій такий. Така баночка, він, до речі, вже засихає, мені треба новий купити. Тут собі клеїла, типу, дві такі маленькі цяточки і камінчик. Але тут, як бачите, є такі зовсім великі і зовсім маленькі, а я між ними, типу, між ними всіма є різні тут розміри. Я брала або оці, або... Так, я брала оці. От. І я дуже рада, бо тому що в мене просто вже закінчилися камінці. А я, ну, типу, мені ця брова дуже пасувала. І от. Все, супер. У мене тепер нові. Я їх розпаковувати не буду, бо тому що тут дуже тяжко їх відкривати. Я просто пам'ятаю, як я це відкриваю, воно мені просто по всій підлозі посипалось, я це все збирала з підлоги і сюди поставила. Ну, я б з радістю зараз відкрила, але я не можу. Я просто кажу, це було дуже тяжко, я, напевно, попрошу, щоб мені відчим відкрив. Все? А як? Так, а тут ще було дещо. Тут ще мав бути скотч.
Блін. А де? Я в цій посилці його замовляла. Коротше, я зараз розкажу, який скотч. Я замовила таку табличку металеву. Я хотіла її приклеїти собі на двері. І ззаду приклеїти скотч. Знаєте, такий скотч, типу, коли не можна кудись проходити в якесь місце, обклеюють таким скотчем, типа жовтий, чорний, жовтий, чорний, такі, знаєте, рисочки. Вот. І я його замовила, щоб, типу, такий на дверях наклеїти такий, типу, хрест з цього скотчу, такий, типу, хрестик ззаді, і приклеїти оце, типу, girls only, і все. І воно, типу, так буде виглядати прикольно, але скотчу немає. Типу, я реально дивлюсь, його тут немає. Блін. І що? Значить, мені його забули поставити, бо я 100% замовляла в цій посилці. Я пам'ятаю, як я ставила собі в кошик оцей годинник, оцю штучку. І до цієї штучки я ставила цей скотч. Блін, ну де він? Коротше, все, добре. Нічого. Якось ще замовлю. Все. Розпаковка закінчена. А такі класні штучки мені приїхали. Я, можливо, зараз зніму, попробую це включити, подивитися, як він працює. Мені здається, буде класно. От. Так що все. Дуже дякую за перегляд цього відео. Мене дуже підтримують ваші лайки, підписки. Я зараз тільки почала знімати, але все одно я буду дуже рада, якщо ви підпишетесь на мене. Всім гарного дня! Всіх люблю і всім па-па!